На годиннику 14, на прямому репортер. Тож одразу до головних новин. Надзвичайну ситуацію оголосило Укренерго через ранкові ракетні обстріли України. За їхніми даними, втрачено більше половини споживання об'єднаної енергосистеми країни. Це визначає настання режиму системної аварії, пояснили у компанії. Я ж нагадаю, що у зв'язку із пошкодженнями російськими ракетами енергетичних об'єктів у декількох областях України по всій країні вводять аварійні відключення світла. У Кривому Розі, де російська ракета влучила у житловий будинок, загинули двоє людей. Кількість постраждалих зросла до 8. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Усі поранені наразі у лікарні, серед них двоє трирічних дітей та дівчинка 7 років. Рятувальники розбирають завали, під ними іще можуть бути люди, припускає Резніченко. Про колосальні руйнування інфраструктури заявив міський голова Харкова Ігор Терехов. За його словами, насамперед йдеться про енергетичні об'єкти. Він закликав харків'ян із розумінням поставитися до незручностей, які виникли унаслідок атаки.
Есть колоссальные инфраструктурные разрушения. Это прежде всего энергетическая система. Наши коммунальные службы вместе с энергетиками уже начали устранять то, что натворил враг. Я прошу вас отнестись с терпением к тому, что сейчас происходит. Я знаю, что в ваших домах нет света, отсутствует отопление, прекращена подача водоснабжения. Прошу вас воспользоваться пунктами незламности.
Росіяни влучили по об'єктах енергетичної інфраструктури Дніпропетровщини. За даними обласної влади, є серйозні руйнування. У Нікопольському та Криворізькому районах поранені троє працівників електростанції. Усі вони доправлені до лікарень. Крім того, відомо, що під час масованого обстрілу над областю вдалося збити 10 ракет. Під час масованої ракетної атаки на Україну біля Києва було зафіксовано понад 40 ракет, 37 з яких вдалося збити. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Ранкову атаку там назвали однією із наймасовіших із початку повномасштабної війни. У столиці зафіксували 3 влучання у Дніпровському, Голосіївському та Деснянському районах. У зв'язку з пошкодженнями енергоінфраструктури у всіх районах столиці є перебої з водопостачанням. А загалом, нагадаю, ворог випустив по Україні, за даними повітряних сил, понад 60 ракет.
Не вистачає потужності. У столичному метрополітені пояснили, чому після відбою тривоги підземка не запрацювала як транспорт. Станції і надалі працюють як укриття. Коли відновлять рух поїздів, в метро не прогнозують, однак зазначають, що усі інженерні системи на станціях у роботі. Йдеться, зокрема, і про мобільний зв'язок. Сили оборони за добу відбили ворожі атаки біля 22 населених пунктів на Луганщині і Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. За уточненою інформацією, 14 грудня у районі населеного пункту Токмак Запорізької області наші військові знищили до 10 одиниць військової техніки ворога. Близько 180 окупантів тоді були поранені, а у місті працюють мобільні крематорії.
У Лазурному Херсонської області було знищено до 30 окупантів. Крім того, відзначається робота російських мобільних крематоріїв у місті Токмак. З метою поповнення поточних втрат окупантів продовжується агітація військовослужбовців строкової служби на службу за контрактом. Зокрема, такі процеси тривають у підрозділах 1-ї танкової армії Західного військового округу.
Кидають у наступ усіх та усе. Донбас продовжують атакувати російські війська. Про це у зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Глава держави вважає, щоб зупинити ворога, потрібно крок за кроком відтискати його назад.
Вони не можуть здолати нашу армію, а тому фізично знищують кожне місто і село, щоб не було жодних будівель, жодних навіть стін, які можна використовувати для будь-якої оборони. Єдиний шлях, як це припинити, це відтискати крок за кроком російських терористів з нашої української землі. Це продовжувати тиск на Росію. Це шукати нові і нові способи притягнути кожного російського терориста, кожного російського олігарха, який допомагає державі-терористу, і усім російським посадовцям і пропагандистам притягнути до відповідальності за все те, що вони роблять.
Сполучені Штати Америки розширять програму підготовки Збройних сил України. Тренування пройдуть на полігонах у Німеччині, анонсував речник Пентагону Пет Райтер.
Good afternoon, everyone. Thanks for your patience. Just a few things at the top, and we'll get to your.
Основну увагу приділять використанню американської зброї та військової техніки. Тренувальна програма включатиме підготовку на рівні відділення, взводу та роти. Щомісяця їх будуть проходити близько 500 українських військових. Однак числа можуть змінюватися залежно від потреб України.
Good afternoon, everyone. Thanks for your patience. We will expand U.S.
Ми розширимо підготовку українських збройних сил під проводом США, включивши до неї тренування спільних маневрів і загальновійськових операцій.
training Ukrainian armed forces to include joint maneuver and combined arms operations training while building upon the specialized equipment training that we already provided to the Combined arms maneuver training is a logical next step in our ongoing training effort, which began in 2014 to grow the Ukrainian Armed Forces capacity.
Така підготовка є логічним кроком у нашому постійному навчанні, яке розпочалося 2014 року задля нарощування потенціалу українських збройних сил. Навчання є і було важливим для того, щоб Україна мала кваліфіковані сили, необхідні для кращого захисту.
While there's an understandable focus on the equipment being provided to Ukraine, training is and
Європейський Союз погодив виділення Україні макрофінансової допомоги та домовився про дев'ятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомив голова Європейської ради Шарль Мішель. Йдеться про 18 мільярдів євро, які Україна має отримати протягом наступного року у формі пільгових кредитів. Крім того, ЄС узгодив дев'ятий пакет санкцій проти Росії.
Європейська рада підтвердила та підтримала рішення про 18 мільярдів макрофінансової допомоги для України. Це відчутно, це конкретно. Це свідчить про те, що Європейський Союз дотримується свого слова. Також раді повідомити, що нам також вдалося укласти угоду щодо дев'ятого пакету санкцій.
Пророчі картини створює художник із Дніпра. Руський корабель, палаючий Кримський міст та бавовна у Севастополі. Ці сюжети Сергій Бурбелло написав на своїх полотнах задовго до того, як судно пішло на дно, а міст вибухнув. Нині ж картини виставлені на благодійний аукціон для допомоги ЗСУ, а із художником-пророком поспілкувалася наша Галина Федорченко.
Сергій дуже любить Крим. Той, український. З друзями пройшов його вздовж та поперек. Кримську серію картин художник почав створювати за рік до окупації півострова. Нині проєкт налічує близько 50 полотен.
Я його створював від вражень своїх таких, від там ночівлі, да, там в цих історичних всіх місцях, фортецях, від враження від місячного сяйва, да, от, читаючи, там, надихаючись історією тих земель, тих народів, що там мешкали.
23 лютого Сергій готувався до відкриття виставки кримської серії у Гамбурзі. Почувши про повномасштабне вторгнення, повернувся на батьківщину. Перша тривога у Львові, протитанкові їжаки на дорогах та історія хоробрих захисників острова Зміїний. Всі ці події спонукали художника продовжити створення кримських полотен.
Я собі уявив просто цей маленький шматочок там цієї, да, скелі посеред моря, і хлопці там самі, їм ніхто не може допомогти. А от, і я це якби там зобразив з цим морем їжаків. Да. А от, і цей корабель, якби я його підпалив, і друзі, які приходили в майстерню, казали, ну що ти малюєш, там такого ж не було, ти щось вигадуєш.
Але всьому свій час, був впевнений Сергій. За 3 тижні руський корабель «Флагман Москва» таки пішов у відомому напрямку.
Ну, а це вже, мабуть, хрестики тих морячків, які на тому кораблі якби там тепер кормлять рибок.
Це було перше пророцтво у картинах Сергія. Але не останнє. За 4 місяці до подій на Кримському мосту художник зобразив і його палаючим. Сергій сам здивувався, коли побачив фото. Настільки схожі вони з картиною.
Тут, як бачите, навіть трошки не вгадав там з місцем <laughs> взриву, там воно трошки було раніше. Але, в принципі, дим, там напрямок вітру, якби і все інше, то повністю співпадає. А оце як не зафарбовував, так воно не зафарбовувалось. Не знаю, може це ракета якась там Його все одно доведеться якось добивати, тому що він нам абсолютно не потрібен.
До однієї з виставок Сергій підготував роботу «Бавовна у Севастопольській бухті». Через 2 тижні після завершення картини «Бавовна у бухті» також відбулась, а 11 листопада здійснився сюжет картини «Контрнаступ». Її Сергій написав ще у квітні, думаючи про звільнення Херсона. 4 пророчі картини художник виставив на благодійний аукціон.
Це якби тихий аукціон, тобто може кожен учасник там підіймати ціну, наскільки він спроможний її підіймати. От, і більшу частину коштів я віддаю якби в якийсь там фонд, ну, навіть не я можу віддавати, а той покупець може просто при мені, да, перерахувати більшу частину коштів на якісь фонди чи якісь конкретні там завдання, якщо він знає, кому, якій бригаді там потрібно.
Стартова ціна картин від 10 до 40 тисяч гривень. Пропозиції Сергій приймає в особисті повідомлення у соцмережі. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все, але заходьте у наш телеграм-канал і у ютуб-канал Прямого, щоб знати більше. Там постійно оновлюється інформація, тож тримайте руку на пульсі разом із нами.